Привіт, друзі! І сьогодні ми зустрічаємо дві автівки, але буду розповідати по одній. І позаду мене ти бачиш Subaru Forester 22 року, це вже останній рестайлінг, і саме тут головне що? Це комплектація. Згружаємо і показую. Цей автомобіль у нас має досить такі неслабі пошкодження, як ти бачиш позаду, і він буде вигружатися одразу на підйомник, для того, щоб можна було зробити ходовочку і вже нормально, щоб він катався, міг кататися по СТОшки. Як ви бачите, автомобіль згружений прямо на підйомник, а це означає, що зараз буде розбор польота, так сказати. А точніше розкажу, що там за пошкодження, і покажу. Одразу скажу, це один із тих автомобілів, котрі, можна сказати, що це папандос. Тому що їх було у нас небагато за всі роки, ми вже займаємося цим досить довго. Взагалі було дуже багато пригнано автомобілів, а ось такі папандоси, якщо чесно, вони тільки нам попадаються, тому що ми беремо з такими пошкодженнями. Людям з такими пошкодженнями ми взагалі не рекомендуємо і не приганяємо, навіть не хочемо приганяти, тому що потім будуть казати, що навіщо таке приганяти, ну і тому подібне. Таке тільки для себе. Одразу після того, як він приїхав, ми всі побачили стан лонжерону. М'яко кажучи, це просто м'ясо там. Скоріш за все, він в'їхав просто в якусь стінку, тому що стан лонжерону, ну це просто капець. Так, фокус. Опа. Тут просто гармошка. І з-за цього потрібно повністю четверть. І зараз я її шукаю і буду замовляти. Тому що тут не було ніякого змягчаючого удару, тут просто начебто він в'їхав в якийсь бетонний стовп або в стіну. І з-за цього тут такі пошкодження. Друга частина – це ходовка, як ти бачиш. Повністю вузол під заміну. Можливо, крім диску і супорта, але це ще також під питанням, тому що це вже буде потім відомо. Піввісь є вже, рычаг є, аморт повністю в зборі є, рульовий наконечник, він приїде трішки пізніше, і кулак ось валяється. Нам основне це потрібно його поставити на колеса, для того, щоб можна було передвигати по СТОшки хоча б. Просто вигнати його і щоб він чекав своєї черги, тому що хотілося одразу зробити так, щоб він міг передвигатися. Тому що якщо б ми його згрузили просто маніпулятором в стойло, то ти розумієш, скільки потрібно було б зусиль для того, щоб зробити цю ходовочку. Я б думаю, тут все видно. Так, автомобіль у нас вже вигнали з боксу, і він вже, до речі, з колесом. Ось ви бачите. В автомобілі немає ключа, я взагалі про це забув, і зараз ми будемо його відновлювати. Якщо ви бачите ззаді ось такий автомобіль, це означає, що приїхав ключник. Це Мастер Кей, якщо не знаєте, якщо знаєте, то клас, тому що дуже багато людей про нього знають. Мастер Кей, будь ласка, можете робити в нього ключики. І не тільки, також перешиває блоки і тому подібне. Так, ось так от ми нацепили все, і воно просто їде вперед. Руль не крутиться, звісно, і ми чекаємо, щоб зробили ключ для того, щоб можна було розблокувати автомобіль. Ну, маю на увазі руль, щоб його поставити в стойло.
Ось така у нас тут конфігурація. До речі, Nissan Rogue нікому не треба. Це ж мій автомобіль. Про нього був відосик. Якщо не бачили, будь ласка, ось тут справа зверху можете подивитися. Також продається. Ти можеш пам'ятати, що для підписників самі найкращі ціни. Знизу є Телеграм, є Інстаграм. В Телеграмі значно нижчі ціни, а якщо ти нам напишеш, скажеш, що ти підписник, то вони будуть наймінімальніші, навіть такі, які звичайним людям ми не робимо. Дивися, що тут страшного? Так, звісно, лонжерон страшний, але я вже замовив повністю четверть, будемо сюди її вварювати. Капот знімаємо, крило знімаємо, ну і в принципі не так страшно він буде вже виглядати, тому що саме основне пошкодження — це ось такий, коли задертий капот, то він так і виглядає. До речі, ось ці штуки є тільки на турінгу, і я хочу якось їх зберегти, тому що немає таких рішоточок, я не знайшов. Потрібно буде якось їх відламати і або може відклеїти, може вони на двосторонньому скотчі, і приклеїти на решіточку, тому що ось ці частини, да, вони є окремо, і тільки на Аліку я їх знайшов, і вони алюмінієві такі, ні, навіть стальні, вони такі тяжкі-тяжкі. А ось ця пластикова частина продається окремо. Будемо просто приклеювати їх, тому що це фішка турінга. А також у нього ще релінги ось такі, зеркала серебристі. Ну, всередині хоч можу вам показати трішки. Тут вже є запчастини. Він трішки тут у нас весь в... Ні, цю двері не будемо відкривати. Він у нас весь трішечки в плісняві був, ось такий невеликий. Я сідушечки трішки підтер, щоб можна було сидіти нормально. Ну да, салончик, звісно, турінга, все як потрібно. Ну, о, руль, бачиш який? Він ще весь в плісняві. Так, ну кожна кнопочка тут є, це кайф. Штори обрізані, це мінус, будемо їх купувати нові. По салону. Звичайний турінг, до речі, тут EyeSight уже стоїть якийсь самий-самий максимальний. І він так тут схований, прикольно. Будемо намагатися вам показати, як він працює. Тому що тут якась там третя, четверта версія його, і він вже працює майже як автопілот. Ну, мені самому дуже цікаво, тому що на дорестовій версії, та що 19, 20, 21 рік, я їздив, мені він там вже подобався, а тут, кажуть, ще краще. Він прям тримає полосу, ну це та версія, ця не знаю. Так, подушка. До речі, не вимикається чомусь аварійка. Я не розумію чому. Клацаєш і без різниці. Бач, так звичайно клацає, а так швидко. Ладно, будемо потім розбиратися. До речі, руль з підігрівом. Це кайф. Раніше мені якось було все одно, там підігрів, ну і підігрів. Але коли я цим покористувався, я можу вам сказати, що це набагато краща функція, ніж Люк. Люком не так часто користуєшся, як підігрівом руля. Ну, також до мінусів можна віднести те, що порвана стеля і потрібно буде її перешивати. Це, звісно, неприємно. Цей Subaru мені дуже нагадує, знаєш що? Nissan Rogue мій. Якщо не бачив, також, будь ласка, подивись, будь ласка, буде підсказочка тут справа зверху. Отут, здається, чи тут, не знаю, вискочить. Подивись, там також були пошкодження дуже страшні, але в кінечному результаті вийшла дуже прикольна машинка, і вона, до речі, була в класному кольорі, я такі майже не зустрічав. Ні, не зустрічав. Темно-темно-зелений такий, знаєш, як бутилка. І він, ну, досить швидко продався. Ну, звісно, тут музика Harman Kardon і сабвуфер є, тому подібне. Це навіть не будемо акцентувати увагу. Ну і тут запчастинки, а також задні підігріви. Це, звісно, також великий плюс, тому що в звичайних версіях немає. Ну, в лімітеді, здається, є. Ну що, тепер це, можна сказати, мій новий проект, тому що до цього був такий проект грандіозний, це Nissan Rogue зелений, він був гарненький, красивенький, і цей також буде прикольний, гарний і красивий. А саме головне, дешевий. Дешевий турінг, такого рідко зустрінеш. Що вже було зроблено? По-перше, це зроблено колесо поставлене. Ну як воно поставлене? Воно зроблено так, що просто машина могла перекочуватися. Там навіть нема рульової тяги. Якби ти бачив, як ми його затягували, я щас тобі покажу більш детально. Ми його затягували ось так, так колесо і стояло, а дивись, як це стоїть. А це ось так стоїть. І тепер слідкуй за ось цим слідом. <laughs> Автомобіль просто ось так, з таким колесом ми його і тягнули. 4 чи 5 чоловік, 5 чоловік просто його толкали, ну і затолкали на його місце. Підкапотний простір я трішки накрив тим, що було, це крило з нього, ну і трішки кусочок пінопласта. Коли ми будемо це все розбирати, я вам, звісно, покажу, але трішки пізніше. Зараз мені головне, що було. Ой. Головне було зняти блок для того, щоб можна було відправити його на перешивку, тому що відправляються зараз блоки всі на перешивочку. І одразу, щоб було декілька, а не поштучно, будь ласка, він їде одразу на перешивку. Як би хотілося, щоб це була саме головна проблема – відправити блок на перешивку. Тут автомобіль повністю після, не знаю, після такого Армагеддону. Але нічого, нічого, зробимо, зробимо. Так, по задній частині, до речі, тут невеликі пошкодження, а точніше по фонарю. Він вже є в мене, але ось з цим фонарем я ще не знаю, що буду робити. Подивимося, якщо він недорогий, то купимо, а якщо ні, то може навіть і зробимо. І трішки пошкодження ось ця штука, але вона запаяється і підфарбується. Тобто тут пошкодження не дуже великі. Так, пройшов ще один день. Красень стоїть, чекає своєї черги, а поки він чекає, що зробимо? Займемося безпекою. Тут основна частина, що потрібно зняти, це аж 4 ремені, тому що, як ви знаєте, на нових Субаріках вже ставлять піропатрони в задні ремені. Це мінус такий невеликий, але Що зробиш, потрібно робити. І трішечки більше роботи, тому що позаду там все потрібно розбирати, маю на увазі в багажнику, де стоять ці ремені. Ну і трішки дорожче, там на баксів 100, може трішки більше. Штори в стелі немає сенсу знімати, тому що потім вже вони будуть зніматися, коли будуть ставитися просто нові. Ну і стелі, коли вже буде перешита, тоді вже будемо їх і знімати. Просто потрібно зняти 4 ремені, в руль і коліна. Ой, як гарно виглядає, да? Зараз це все знімаємо і включаємося знову з вами. Де? Ну і зараз я буду хвастатися проробленою роботою. А точніше не хвастатись, а просто фіксувати, для того, щоб ви розуміли, що відновлено все. По-перше, весь хлам, котрий лежав ось тут, він вже тут. І якщо точніше, це не хлам, це дуже багато нових запчастин. До речі, підрамничок, це підрамник, новенький купив. Чому обов'язково потрібен підрамник, хто не знає, я поясню. Для того, щоб можна було під щось виставляти лонжерони. Коли підрамник рівний, то під них можна спокійно виставити лонжерони. До речі, четверть вже їде десь на пошті. Я думаю, день-два і буде. І що у нас по заднім ременям? Там вже немає ременя. Тут ременя також вже немає. Тут пусто. І водійський ремень у нас також знятий. І на передній сідушечці у нас лежить просто куча ременів. Зняті також коліна. Ну і подушка в рулі — це щас, 2 секунди, і вона буде також знята. Ну, етап зі зняттям безпеки, ну, те, що потрібно зараз зняти, вже пройдений. Зараз ми її відправляємо на відновлення. Ну і потім, як будемо ставити, я покажу вже відновлену безпеку. Все як потрібно. Я думаю, на цьому будемо завершувати. Автомобіль буде просто чекати своєї черги на рихтовочку. Напиши коментар. Я знаю, що це буде за коментарі, що це хлам, що це машина не під відновлення, а на розборку, що це труп і тому подібне. В якомусь сенсі ви праві. Машина на розборку була б чудова. З приводу хлама, ну не знаю. Для кого як? Для нас ні. Ви, напевно, ще не бачили, що таке хлам. Так що можеш чекати продовження, якщо тобі цікаво, а я обіцяю, що там буде цікаво, тому що пошкодження там не слабенькі. Давай будемо відвертими. Лонжерон сильно зам'ятий, і він буде замінюватись.